Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі четвертий розділ. Читаю з першого вірша. Якщо вирішиш повертатися, Ізраїлю, говорить Господь, то повертайся до мене, але в такому разі ти маєш відкинути своїх гидких ідолів сперед моїх очей і не будеш більше блукати. Четвертий розділ починає проповідь пророка словом від Господа, що якщо ти хочеш навернутися, то ти повинен пройти справжнє покаяння. Справжнє покаяння – це в першу чергу відкинути тих гидких ідолів сперед Божих очей. Неможливо повернення до Бога, якщо в нас залишаються ще ідоли. Якщо ти присягатимешся, як живий Господь, і житимеш чесно, справедливо і праведно, тоді й інші народи благословлятимуться у ньому та будуть ним хвалитися. Другий вірш. Бог е, говорить євреям про е, ось ту їхню місію надзвичайно важливу, яку вони повинні були зробити, а саме розповісти людям про Бога. А як це зробити? В першу чергу, е, правильне донесення звістки про Бога полягає в тому, що коли люди клянуться іменем Божим, коли вони е, використовують це ім'я для того, щоб е, дати присягу, вони повинні жити чесно і справедливо і праведно. Тобто повинна бути завжди повага до імені Божого. І якщо в людей немає поваги, то е, їхні всі е, присяги, які вони дають, вони не призведуть до того, що інші народи будуть благословлятися. І тому ми, як християни, повинні для себе взяти на замітку. Ми повинні з пошаною ставитися до імені Божого, ніколи не використовуючи його надаремно, не грішачи цим, не кажучи, де попало ім'я Господа. І при цьому ми повинні навчитися жити чесно, справедливо і праведно. Адже так говорить Господь мужам Юди та Єрусалиму: розорюйте свою цілину і не сійте поміж терниною, тобто бур'янами. Третій вірш говорить нам одну паралель, яку ми можемо прочитати в словах Ісуса в притчі, коли Ісус розповідає про сіяча, який вийшов сіяти зерно. І от в цій притчі є дуже важливим момент того, куди падає зерно. Тому що зерно – це Слово Боже, і, в принципі, воно може прорости будь-де. Але від того, чи буде правильний врожай, залежить в першу чергу від якості ґрунту. І от Бог тут говорить: розорюйте цілину, не сійте поміж тернинами і бур'янами. Тобто змініть свій світогляд, приготуйте свої серця для того, щоб в них посіялось справжнє Боже Слово. І це знову ж таки дуже важливий урок для нас. Ми повинні змінювати свій світогляд. Ми не зможемо прийняти правильно Слово Боже, якщо будемо стояти на ось тій мирській ідеології, яка оточує нас, коли ми будемо хапатися за радянське минуле, коли ми будемо жити в такому досить войовничому атеїзмі, досить скептично підходити до Біблії, навіть не читавши її. Та, таким людям, скільки б ми не сіяли зерно, воно не дасть врожаю. Тому нам потрібно розчищувати цю територію, приготовляти їхні серця до слухання Слова Божого, і тільки тоді воно дасть рясний врожай. Мешканці Єрусалиму й усі, що заселяєте Юдею, обріжте крайню плоть вашого серця, обрізуйтесь заради Господа, щоб не запалав мій гнів, як вогонь, і не вибухнув пожежею через ваші злочини, бо тоді не буде кому його погасити. І от четвертий вірш, момент з обрізанням, в мене тут є пояснення, що обрізання, тобто відрізання крайньої плоті чоловічого статевого органу, було символом приналежності до вибраного Божого народу. Проте їхнє життя не відповідало духу Божого закону. Тому Господь вимагає символічного обрізання серця, тобто справжнього навернення. Тільки справжнє навернення до Бога, воно може е, зробити так, щоб Божий гнів не палав. І ось з таким словом Бог звертається до євреїв. Оповістіть Юдею і проголосіть у Єрусалимі. Скажіть, трубіть трубою в усій країні й волайте на повний голос, говорячи, збираймося і поспішаймо в укріплені міста. Підійміть стяг до Сіону, ховайтесь, не зупиняючись, тому що я спроваджу лихо з півночі й велике нещастя. П'яті, шості вірші говорять про те, що оце Слово Боже, яке пророк каже, воно повинно бути оповіщене по всій Юдеї Єрусалиму. І е, написано, щоб люди збиралися в е, укріплених містах. Е, євреї, вони в переважній більшості це були е, сільськогосподарський народ, які жили по селах. І в такому випадку вони е, не дуже могли почути звістку, тому що люди, які зайняті в сільському господарстві, вони, як правило, правило, дуже рідко контактують один з одним. І тому новини, звістки поширюються не дуже швидко в селах. І Бог каже, збирайтеся в укріплені міста. В містах же ж люди тісно один з одним постійно контактували, і тому звістка могла донестися. І ось тут мова йде про те, що ось це слово повинно, потрібно людей збирати і оповіщати ось це слово, яке Бог їм приготовив. А це слово, воно звучить про те, що з півночі йде велике-велике лихо. Тобто Вавилонська імперія вже починає нарощувати свою потужність, і вона прийде на Ізраїль якраз саме з півночі. Зі свого лігвища виходить лев, підіймається руйнівник народів. Він вже вийшов із свого місця, щоби перетворити твій край на пустелю. Ваші міста будуть зруйновані і залишаться без мешканців. Образ вавилонян, він тут порівнюється з образом лева, який виходить із своїх лігвищ. Леви в давнину в Ізраїлі вони були, в принципі, досить поширеними, і вони дуже часто ховалися в чагарниках, які росли по берегах річки Йордан. І зустріч з левом, вона приносила тільки нещастя. Вижити було майже нереально. А ось тут Бог використовує цей образ лева, який виходить із свого лігвища стосовно вавилонян, що вони вже будуть іти, і коли вони прийдуть, то всі міста будуть зруйновані і залишаться без мешканців. Тому підпережіться веретищем, плачте й голосіть, оскільки Господь не відвернув від вас полум'я свого гніву. Того дня станеться так, говорить Господь, затремтить серце царя, як і серце його можновладців, жахнуться священники і заніміють пророки. Дев'ятий вірш дуже цікаво говорить про те, яким буде ось цей напад вавилонян, що в той момент серце царя воно затремтить, тобто царі дійсно жахнуться. І це говорить нам про те, що царі в часи Єремії і до цього вони жили дуже-дуже безпечно, вони не хвилювалися, вони не розмірковували над тим, над тим, що їхні дії, їхні слова, вони будуть мати наслідки в майбутньому. І ці наслідки можуть стати катастрофічними. Але от якраз момент, коли прийдуть вавилоняни, ці наслідки будуть такими страшними, що серце царя затремтить і жахнуться священики. Жахнуться через що? Через те, що вони зрозуміють, що вони не змогли виконати своє призначення. Бо призначення священників представляти народ перед Богом, а Бога перед народом. І вони десь промахнулися, вони не змогли цього зробити, і значить вони будуть нажахані цим. І заніміють пророки. Пророче слово в момент, коли прийдуть вороги, воно згасне. І це стосується як справжнього пророчого слова, такого як у пророка Єремії, так і це стосується лжепророків, які вже більше не зможуть обманювати людей. Я тоді сказав: «О, мій владико Господи, невже ти говорив неправду цьому народові та Єрусалимові, пообіцявши, у вас буде мир, а тим часом меч загрожує нашому житті?»
Десятий вірш, пророк, він починає трошечки якби сперечатися до Бога, тому що, про що тут мова йде? Десятий вірш, який говорить про те, що Бог обіцяв, що буде мир, швидше за все мова йде про пророцтво пророчиці Хулди або Олдама, які в російських бібліях пишуть. І це пророцтво полягало в тому, що за часів царя Йосії, коли саме звучить це слово, буде мир, не буде війни. І е, пророк, він не розуміє, е, чому Бог пообіцяв мир через пророчицю, і він явно довіряв цьому е, пророчому слову, але йому Бог починає говорити про е, війну. Як так може бути? І вся справа в тому, що е, пророцтво Хулди, воно виконалось. Виконалось в тому, що період правління Йосії, він був досить мирним, але після нього це пророцтво вже не мало своєї сили, і якраз те пророцтво, яке отримує Єремія, воно було провіщено наперед на часи вже після царя Йосії. Того часу казатимуть цьому народові та Єрусалимові: сухий вітер повіяв з височин пустелі в напрямку дочки мого народу, але не для провіювання і не для очищення. Надто сильний для цього вітер прийде від мене. Тепер я сам проголошу вирок щодо них. Бог порівнює вавилонян ще й з вітром. В стародавньому Ізраїлі вітер використовували дуже часто для того, щоб провіювати зерно, тобто відділяти полову від зерна. І Бог, бере, беручи ось цей образ сухого вітру, він якби натякає на те, що мають відбутися зміни. Але зміни не такі, як міг би уявити собі народ, що не просто прийдуть вороги для того, щоб частину людей відсіяти, частину там знищити. Ні, цей вітер буде настільки потужний, що він буде знищувати майже все. Надто сильний для цього вітер прийде від мене. Тепер я сам проголошу вирок щодо них. Він, ворог, підіймається як хмара, а його колісниці як вихор, його коні швид... швидші за орлів. Горе нам, адже ми загинемо. Тож поки час, змий зло з твого серця, Єрусалиме, щоб тобі врятуватися, доки в тобі будуть гніздитися зловісні задуми. Бог, незважаючи на попередження про, про війну, він все ж таки продовжує говорити, що людям потрібне покаяння, потрібне очищення від їхніх гріхів. І е, Бог задає питання, доки в тобі будуть гніздитися е, зловісні задуми. Тобто Бог знову і знову дорікає євреям на те, що їхній світогляд, він абсолютно повністю зіпсований. Вони не розуміють, що вони роблять. І вони роблять зло в першу чергу, і це дуже погано.
Адже доноситься вже голос від Дана й страшна вістка з Єфремової гори. Від Дана – це крайня північ Ізраїльського царства, але ця територія вже на цей момент окупована, тобто навіть з окупації звідти доносяться звістки, а Єфремові гори – це якраз гори, які знаходяться від півночі найближче до Єрусалиму. Повідомте про це людям, оповістіть про це в Єрусалимі. З далеких країв наближаються вороги, здіймаючи крики проти міст Юдеї. Наче охоронці полів, вони вишуковуються навколо нього Єрусалиму, тому що він збунтувався проти мене, говорить Господь. сімнадцятий вірш. Бог використовує дуже цікавий образ охоронців полів. В стародавні часи, в момент, коли врожай вже дозрівав, то треба було ставити охорону, яка б могла запобігти тому, що чи то поле буде розорене, чи то виноградник буде спустошений. І отут Бог каже, що він поставить нібито охоронців навколо Єрусалиму. І ми розуміємо, що жнива, тобто збір урожаю Божого в Єрусалимі, він вже неминучий. І він настільки неминучий, що нікому не вдасться втікти з Єрусалиму, що охоронців будуть по всьому периметру цього міста, для того, щоб кожен отримав по заслугам за те, що вони збунтувались проти Бога. Твої вчинки й твої задуми стали цьому причиною. Твоє лиходійство настільки гірке, що аж вразило твоє серце. Так Бог, він продовжує говорити причину цього покарання. Тяжко мені, невимовний біль у моїх нутрощах страждає і, здається, розриває моє серце. Я не можу мовчати, бо чую голос труби, бойові крики. А от дев'ятнадцятий вірш – це швидше за все слова самого пророка, який бачить в цих видіннях е, майбутнє, і йому від е, цього майбутнього, яке він бачить, йому аж дуже-дуже погано всередині. Надходять повідомлення про нещастя за нещастям, знищена вся країна. В одну мить не стало моїх наметів, раптово зруйнований мій притулок. Як довго дивитимуться на бойові знамена, слухатимуть тривожні звуки труби. Який же мій народ нерозумний? Мене знати не хоче, вони не мудрі й недалекоглядні діти, що втратили розум. Вони мудрі робити лихе, а на вчинки добра вони не здатні. І ось останні ці вірші, які ми читаємо, вони говорять про те, як і пророку, і Богу тяжко від ось цього майбутнього. І є пояснення. Бог каже, що євреї стали як немудрі діти. Точніше, вони мудрі робити лихе, тільки лихе, тільки погане, але робити добро вони не здатні. І Бог їх називає немудрими й недалекоглядними.
І це е, так само уроки для нас. Ми повинні дивитися на свою історію, ми повинні її аналізувати, ми повинні виявляти помилки, тому що виявивши, викрививши помилки в нашій історії, ми можемо зробити так, що в майбутньому ми їх не повторимо. Якщо ми їх не будемо повторювати в майбутньому, значить ми його можемо змінювати, наше майбутнє. А якщо ми не будемо над цим розмірковувати, то е, ті помилки, які ми зробили, вони е, в майбутньому можуть привести до дуже-дуже поганих наслідків. І це стосується і як нашої країни цілком, і е, так само кожну окрему людину. Е, робіть мудрі висновки зі своїх е, поступків і будьте далекоглядними. Я подивився на землю, а вона порожня і спустошена, на небо й не було на ньому світла. двадцять третій вірш, пророк каже, що він, зараз ми будемо читати чотири моменти, як пророк дивиться і дивиться на Ізраїль духовними очима. І от перше, що він каже, я подивився на землю, вона була порожня і спустошена. Ці слова використовуються на самому початку Біблії, коли описано, як Бог сотворив землю і небо, і земля була пуста і порожня. Тобто був абсолютно цілковитий первинний хаос, не було нічого впорядкованого. І ось таким зараз виглядає Ізраїль. Абсолютно хаотичний, абсолютно безпорядочний і абсолютно не той Ізраїль, на який, дивлячись, Бог може сказати, це добре. Як він це сказав вже після того, як закінчив процес творіння. Далі, другий раз він пише, я глянув на гори, а вони тремтять, і зрушилися усі узгір'я. Тобто другий момент, який бачить пророк, він бачить про те, що страх наповнює землю, земля тремтить, і гори починають просто від цього рушитися. Наступний вірш. Дивлюся далі і не бачу жодної людини, а всі небесні птахи порозліталися. двадцять п'ятий вірш, пророк бачить майбутнє Ізраїлю, немає людей, тобто територія абсолютно спустошена після війни, багато людей загинули, багато були забрані в полон, і ця територія настільки пуста, що навіть написано, що небесні птахи порозліталися. Тобто птахи, вони переважно живуть поблизу людських помешкань, тому що біля людей завжди є чим похарчуватися, але ось тут образ того, що навіть птахи порозліталися, тобто настільки буде спустошена земля. І останнє, четверте, що він бачить, я бачу, як перед Господом родюча земля перетворилася на пустелю, а від його палкого гніву всі її міста лежать у руїнах. Земля Ізраїля, вона дійсно була надзвичайно родючою. Коли євреї вперше прийшли подивитися в землю Ханаан, то вони казали про неї, що це земля, яка тече молоком і медом. Але, на превеликий жаль, вже до часів Єремії і після нього ця земля Ізраїля, вона більше схожа на випалену пустелю.
Адже так говорить Господь, увесь край буде спустошено, хоч повністю його не знищу. Тому то й сумуватиме земля, і потемніють угорі небеса, бо я так провістив. Я наперед визначив і не пожалію. Я присягнувся і від цього не відступлю. Бог каже, що то, той вирок, який він сказав для євреїв, він буде абсолютно незмінний. Боже Слово тепер вже відмінити неможливо. Від крику вершників і лучників порожніють цілі міста, люди ховатимуться в нетрях, видиратимуться на скелі, усі міста опустіють, не залишиться жодного мешканця. А ти, спустошений Єрусалиме, що робитимеш? Хоч одягаєшся в кармазин і оздоблюєш себе золотими прикрасами, підфарбовуєшся стибієм свої очі, надаремно прикрашуєш себе. Відкинули тебе коханці, вони вже зазіхають на твоє життя. Тридцятий вірш, Бог повертається до цього образу е, жінки, яка зраджує свого чоловіка. І він каже, звертаючись до Єрусалиму, він каже, що ти себе прикрашаєш, е, ти, невже ти надієшся на те, що е, твої вороги тебе помилують? Ні, тому що твої коханці, тобто ті е, вороги Ізраїля, да, вавилоняни, вони вже зазіхають на життя. І останній вірш. Адже я вже чую крик, наче породілі, зойк, наче жінки, котра народжує вперше, лемент дочки Сіону. Вона волає, протягуючи свої руки, горе мені, бо я вмираю на очах моїх убивць. І останній вірш, так Бог говорить про те, що Ізраїль, він відчуває страх і він відчуває біль, біль наче породілі. Але ось цей образ породілі, він досить цікавий, тому що ну, тут написано, що наче жінка, яка вперше народжує. Жінка, яка вперше народжує, вона не знає всього, через що має пройти. Вона не розуміє ось цієї болі, але в цьому є й певний е, знак на майбутнє, що після того, як ось ці страшні часи, вони пройдуть через Ізраїль, народиться новий народ. Новий народ, який вже побуває в полоні, який вернеться з вавилонського полону і вже більше не буде приступати до ідолопоклонства. Тобто в цьому останньому вірші ми можемо почитати про обітницю Божу стосовно майбутнього цього народу. Таким був четвертий розділ книги пророка Єремії. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться їм обов'язково зі своїми друзями, підписуйтесь на цей канал і нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!